Климент Олександрійський. Стромати, книга друга. Попереднє зауваження. Оскільки Святе Письмо назвали елінів злодіями варварської філософії, то наступним нашим завданням буде коротке пояснення цієї обставини. Ми покажемо, що у своїх творах вони тільки копіюють дивовижні історії, які розкриває наше передання, але також запозичать найважливіші з наших вчень і спотворюють усе, що стосується віри і мудрості, гнозису наукового знання, надії милосердя, покаяння і стриманості, нарешті страху Божого, які є воістину осередком чеснот, що ведуть до істини. Цей факт, що нині писання набагато давніше, вже було доведено. І ми залучимо в наших нотатках все необхідне і придатне для демонстрації цього факту. Ми проникли в море варварської філософії, дивимося її символізм і загадкові образи, про які важливо дбати ревнителі давніх передань, і все це корисно і, краще сказати, абсолютно необхідністю розібрати з метою пізнання істини. Далі, виходячи з попереднього спростовуючи заперечення, відсутні бути нас елінами, ми звертаємося до аналізу окремих пасажів з писання таким чином, що юдей, якщо доведеться йому стикнутися з нашим словом, мав би шанс перейти від того, чому він вже вірить, до того, що вже ще не вірить. Потім цілком породно буде критично, але з любов'ю розглянути життя найвідоміших філософів та створені ними нові доктрини. Наша мета не помста нашим обвинувачам. Ні в якому разі ми, ми навчилися прихильно ставитися до тих, хто покликає нас, навіть якщо вони поширюють про нас безпідставні чутки. Наше завдання полягає в тому, щоб повернути їх. Можливо, критика з боку варвара змусить цих, цих учених мудреців осоромитися і дасть їм можливість розуміти, яка справжня ціна всім їхнім хвалебним вченням, із які вони залишають батьківщину і, припливаючи море, мандрують далекими країнами. Щоб зменшити їхню пиху, треба показати їм, що саме вони вкрали. Говоримо ми, ми те, що вони ніби підкрили, дивимося у себе. Отже, нам треба перейти до того, що називається стандартною еллінською освітою, з'ясувавши, наскільки до якої міри вона корисна, торкнувшись діла тих самих наук, як астрології, математики, магії, мистецтва закликання, тобто всього того, чим є елліни хваляться і найвеличнішими пізнаннями. Той, хто викриває із відвагою, буває миротворцем. Як це вже раз зазначалося, ми не маємо наміру вправлятися у витонченні еллінської словесності, визнаючи, що ми вже достатньо підготовлені для цього. Красномовство необхідно лише для того, щоб відволікати юрбу від істини.
Справжня ж філософія піклується радше про сенс і розуміння, ніж про слова. На мою думку, поборник істини повинен прагнути не до краси стилю і ретельного добра добору слів, але й до найбільш точного викладу цієї думки, бо в них, хто зосереджений винятково на способі вираження, предмет мовлення з уваги вислизає. Землероб зриває троянду, що росте серед колючок, не пошкоджує себе, так само досвідчений ловець легко знаходить перлину у тілі раковини. Каже, що м'ясо смачніше у тих птахів, які не надто розгодовані готовою їжею і здобувають її самі, розгрібаючи землю. Подібним чином і людина, що споглядає ймовірно і прагне до пізнання істини, губиться в еллінській аргументації, як і справжні риси, обличчям гублять ніж жахливою маскою. Повинна досконало докласти зусиль для відкриття її, адже з'явилася у Гермі сила і пообіцяла, все, що можливо тобі відкрити, буде відкрито. Розділ другий. Шлях до Бога належить через віру. Не покладайся на розум твій, йдеться в книзі притч, і в всіх пунктах твоїх пізнань пізнай його, що він вирівняв шляхи твої, і нога твоя не спіткнулася. Він хоче сказати цим, що всі наші дії мають узгоджуватися із розумом, і що кожному вчення належить засвоюватися лише корисним і лише його дотримуватися. Шляхи мудрості різноманітні, але всі вони виводять на шлях істини, і на цей шлях є віра. Нога ж твоя нехай не спотикнеться, говорить він про людей, які намагаються протистояти єдиному божественному провидінню. Тому додає він: не будь мудрецем в очах своїх, слідуючи безбожним міркуванням тих, хто противиться божественному правлінню, але бійся Бога, єдиного могутнього, якому, відповідно, ніщо не може протистояти. Зокрема, звідси впливає, що страх Божий – це шлях, що відділяє від зла. І віддаляйся від зла, каже він, така заповідь премудрості. Бо кого любить Господь, то наставляє, змушуючи страждати в процесі навчання, але в кінцевому підсумку відновлює учнів у мирі і нетлінності вічності. Отже, варварська філософія, якої ми дотримуємося, є досконалою і справжньою. Сам він, йдеться у книзі премудрості, дарував мені істину пізнання існуючого, щоб пізнати склад світу і далі до слів, і силу коренів. І цьому висловленню міститься опис всієї сукупності явищ світу фізично. Далі йде натяк на те, що сюди включається світ умосяжний, пізнав я все і таємне, і явне, бо навчила мене премудрість, художниця всього. Процес пізнання за умов правильного керівництва веде нас до майстриці в цьому премудрості, яка оформилася весь світ, до самого Творця всього світу, істота незбагненної і невловимої, вічно зникаючи від погляду дослідника. Але цей самий Бог, хоч і би як далеко він не стояв від людини, дивним чином знаходиться водночас і поблизу неї. Не Бог, який наближається, говорить Господь, далекий у своїй істоті, бо як створене може бути споріднене непарним. Він близький через свою силу, яка все обіймає, якщо зробив щось, хто щось таємне, чи не побачив його. Міцність Бога постійно присутня, охоронюючи благодіючи, керуючи ними своєю силою. Тому Мойсей, переконавшись тому, що своєю мудрістю людина не в змозі пізнати Бога, сказав: «Яви мені себе самого». Він намагався проникнути в морок, де гримів голос Божий, тобто туди, де перебуває неприступна і невидима думка всього сущого. Але Бога немає ні в хмарі, ні в іншому місці. Він за межами простору і часу, і не більш, і не обіймається властивостями створених речей. Так само його не знає знайти ні в одній частині, він нічого не містить в собі і ні в чому не міститься, не може бути обмежений чим-небудь або розділений. Де ж побудуєте ви дім для мене, говорить Господь. Навіть і сам він не побудував собі дім, будучи безмежним. І хоча небо називається його престолом, він не здоланий ділом рук своїх, але все ж поміщений в ньому і лише спочиває на ньому. Очевидно, що істина прихована від нас, як це стає ясно в нашому випадку і надалі буде доведено за допомогою багатьох інших прикладів. Не можна відмовити в похвалі тим, хто бажає дізнатися правду, хто є словом Соломона, здатний пізнати премудрість і знову розуміти слова розміркування, засвоїти сплетінням промов, осягнути прав, правоту істину. Визнаючи тим самим, що існує інша справедливість, якою вчить закони Елади і різні філософи, і яка не знаходиться у згоді з істиною. І суд управляти, маючи на увазі не судові визначення, але здоровий розум і стандарти, які ми повинні мати на, на собі, щоб дати беззлобним хитрість дитяті ж юному почуття і розуміння, щоб, прислухавшись до них мудрий, тобто зникли дотримуватися заповіді, був мудрішим істинним гносисом, розумне придбає управління, усвідомить він при притчу і темне слово, вислов мудреців і загадки, бо ті, яких надихає Бог, ідуть за ними і вже вчать тому, що веде до помилок, і тим більше не прагнуть заманити кого-небудь у пастку, подібно до софістів, які заплутують молодих людей своїми хитрощами, ні про що істина не, під... не піклуючись, носії Святого Духа досліджують і глибини Божі, тлумачать істини, приховані в образах пророчих писань. Всі вже, тобто людей, що залишаються ще дикими звірями, допускати до святого не дозволено. Іншими словами, затистих, непостійних і невірних, які безсоромно гавкають на вітер, не треба допускати до чистого джерела живої води. Нехай не розливаються джерела свої по вулиці, потоки вод по площах. Більшість людей неуважні до того, що бачать і навіть дізнаючись, не розуміють, але марять, каже благородний Геракліт. Чи не здається тобі, що він засуджує цим невіруючих, праведний своєю вірою живий буде, говориться пророки, говорить інший пророк, якщо ж ви не вірите тому, що ви не засвідчені. Бо яким чином душа містить вчення, якщо живе всередині неї невіра, яка противиться засвоєнню йому? Віра ж, яка елліни висміють і вважає справою марною і варварською, є свобідним захопленням.
Проліпсіс Екусіос, і благочестиво згоди або божественним апостолом здійсненим очікування і певністю невидимого. Через неї було засвідчені древні, а без віри догодні Богу, догодити Богові неможливо. Є термінологія стоїчна і епікурейська. Інше визначають віру як акт мисленого допущення, наявне на зразок доказу, що відкриває нам існування речі, хоч і невідомої, але очевидної. Отже, віра – це не акт, це акт свобідного вибору, проєресіс, оскільки вона є певним прагненням і прагненням розуміння. Але оскільки кожна дія починається собі зі свобідного вибору, то виходить, що віра є основою всякого розумного вибору. І саме нею ми керуємося у всіх наших справах, оскільки вона вказує роз... розумні приводи для діяльності. Свобідне переслідування того, що уявляється найкращим, це є початок розуміння. Вибір, якщо він непохитний, є сильним імпульсом, який штовхає в напрямку до знання. Піклування про віру відразу і стає знанням, яке спирається до того ж на твердому основі. Знання ж учні філософів визначають як стан, який неможливо спростувати ніякими раціональними аргументами. Адже можливо і те й інше основ істина благочестя, крім тієї, яка дається єдиним наставником логосом. Не думаю, і Феофраст називає чуттєве сприйняття початком віри, бо через нього перші елементи досягнуть нашого розуму і проникнуть у наш розум. Отже, той, хто вірує в Писання і має правильне судження, чи в основному голос самого Бога і свідчення незаперечне, така віра є вже більше не потребує доказів. Блаженні ті, що не бачили і вірували, щасливі ті, що не піддавались на пісні сирен, яким властивий надприродний вплив, що захоплює всіх, хто пропливає повз, подавлюючи волю і змушуючи прислухатися до їхніх пісень. Розділ третій. Критика поглядів Валентина і Василіда на віру та свободу вибору. Послідовники Василіда вважають, що віра – це природна схильність фізики і гунтики пістін, яка, однак, базується на обраності, епітіс і логіс. Віра дозволяє досягати знань та мафімата, минаючи доказ за допомогою розумного охоплення, каталіпсі, ноетики. Валентиняни залишають віру таким простакам тіс А плюс, як ми себе, і вважають вже спасенним за, за природою через гносис, оскільки від них родів їх відрізняє сім'я вищої природи, що складає в них. Гносис відрізняється від віри, кажуть вони, що духовно від матеріального. Далі послідовники Василіда вважають, що сила віри і ступінь обраності індивідуальні, і що стосується обраності, який має природа надприродну, визначає ту силу віри, яка кожен може досягти у цьому світі. Дар віри, кажуть вони, пропорційне ступеню надії кожного. Але якщо віра є природною перевагою нашого єства, то вона вже не є справою добровільною, Та невимушений вибору, невіруючий не несе відповідальності і не може бути засуджений по справедливості, бо не зі своєї вини не вірив. Різниця між вірою і невір'ям далі не може розглядатися як законна підстава для винагороди та осуду, бо й ті й інше виникає з природної внутрішньої необхідності, зумовленої універсальною силою. У цьому випадку виявляється, що ми подібні до якихось неживих маріонеток, цілком залежних від сил природи, і значить наше бажання, так само і небажання зумовлені заздалегідь сили необхідності. Немає потреби тоді здаватися далі питання про те, чим є наша тварина, наділена бажаннями, які контролюються необхідністю, приводиться в дію якоюсь зовнішньою силою. До чого тоді приведе каяття і невірство, і за яким слідує прощення гріхів? Немає тоді й дару хрещення, одержаного від Логоса, немає печаті благословення, немає сина, немає отця, і Бог стає нічим іншим, як сліпим розподільником природних дарів. Зовсім не піклується про початки спасіння і про віру, що виникає в результаті свобідного волевиявлення. Без віри неможливо ні, ні знання, ні навчання. Отже, з Писання ми знаємо, що людина, обдарована від Бога необмеженою свободою прийняття або відхилення, є сама по собі господар. Зупинимося тому на вірі і будемо спиратися на ній, як на незмінний критерій судження. Проявимо силу життя ствердного духу і беремо життя, повіривши Богу через Його слово. Той, хто вірить у Логосу, бачить речі у справжньому світлі, бо Логос є сама істина. Тож, хто не вірить тому, хто промовив слово, не вірить у Бога, вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим. Так що з невидимого стало видимим, говорить апостол. Вірою Авель приніс Богові жертву краще, ніж Каїн, не, не й дістав свідчення, що він праведний, як свідчення Богу про дари його, нею ж він і після смерті ще говорить, і так далі до слів, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. Віра оправдовувала людей, які жили і раніше закону, роблячи їх спадкоємців божественних обітниць. Але чи варто далі множити свідчення про віру на прикладі історії? Не вистачить мені часу, щоб розповісти про Гедеона, про Варака, про Самсона і Єфея, про Давида, Самуїла та інших пророків, так і далі. Істина ґрунтується на чотирьох ос- основах: на відчутті, розумінні, знанні і гіпотезах. Розуміння природи належить перше місце. Стосовно нас у зв'язку з нам, з нами це місце займе чуттєве сприйняття. Сутність знання полягає в поєднанні почуття розуміння, бо ті, що інше однаково прагне до ясності. Чуттєве сприйняття при цьому це є підступом до знання. Що ж до віри, то вона не зупиняється на гносних гіпотезах, які творяться на підставі чуттєвих вражень, але, прокладаючи собі шлях крізь них, поспішає до правдивої, утверджується в істині. Якщо ж хтось скаже, що знання раціонально доказово, то ми нагадаємо йому, що, що початкові принципи жодного пояснення не піддаються, бо не позначаються вони ні майстерними методами, ні розумовим міркуванням. Адже розум має справу тільки з мінливим мистецтвом і має справу швидше з виготовленням, ніж з умопогляданням.
Лише завдяки вірі можна прийняти до, прийти до розуміння початку всіх речей безпосередньо, наукове знання досягається в результаті освіти, яка є в свою чергу результатом попередньо отриманого знання. Греки, наприклад, не мали такого попереднього знання про перші принципи. Візьмемо хоча б вчення Фалеса, який у якості першопричини усіх речей вважав воду або інших фізиків, які йшли його шляхом. Імовірно, Анаксагор першим припустив, що всім речам передував розум. Однак і він, не розумів, не зумівши захистити гідність діяльної першопричини, почав вчити про кружляння якихось безглуздих вихорів, представивши розум інерціальним і неактивним. Недарма, каже Логос, нікого на землі не називайте вчителями. Весь сенс науки полягає в доказах, віра ж навпаки є особливим даром, який дозволяє її власнику зійти до недоказових речей, до універсальної простоти, яка не є матерією, ніяк не пов'язана з матерією, а не підвладна нічому матеріальному. Не віруючи, говорячи словом Платона, здається, все готові осягнути зі світу невидимого на землю, буквально хапаючи руками дерева і камінь, обмежуючи все творіння, лише чуттєво сприймавши вони, існуючим, вважає тільки те, що допускає дотики відчуття. Сутність речовина для них одне і те саме, але ті, хто вступає з ним у суперечку, захищається від них ніби зверху, десь із невинним рішуче наполягаючи на тому, що тільки осяжні і невидимі ідеї є істинним буттям. Ось я творив нове, говорить Логос, не бачило око і вухо не чуло, на серце людина не приходило. І все це можуть бачити, чути, розуміти учні Господа новим зором, новим слухом, новим серцем, кажучи, слухаючи, діючи, під впливом Божественного Духа. Поряд зі справжньою монетою часто походить і підроблена, яка здатна обдурити око, недосвідчене проти не дурить професіонала, бо він вміє розрізнити і відокремити справжнє від підробки. Тільки професіонал може відразу вказати необізнаному новачкові, яка монета фальшива. Чому? Природно, тому що вчиться у банкіра і знає цю справу. Аристотель говорить, що віра – це наукове судження, яке стверджує, що щось є істиною. Отже, віра важлива, ніж знання, є його критерієм. Здогад або безпідставне припущення і підробка під віру, і не більше, ніж підлесник, що видає себе за товариша або вовк, що прикривається сторожовим псом. Спостерігаючи той факт, що тесляр тільки в результаті наполегливої праці стає хорошим майстром, а керманич, що в силах керувати кораблем тільки після того, як він освоїть науку судоволодіння, ми розуміємо, що для того, щоб досягти майстерності, одного бажання мало, необхідно також слухняне учнівство. Послуги Логосу, якого ми назвали нашим вчителям, полягає у повній довірі йому без опору, на кого можна поставити Богу. Довіра таким чином виявляється відвертим знанням гносисом, і відверте знання відкривається у вірі, поєднуючись з його подобою нероздільного союзу. Навіть Епікур, що передбачення ставить вище істини, вважає, що віра є передбаченням розумового судження.
Це передбачення проліпсіс він розуміє як увагу, спрямовану на схоп, на схоплення очевидного, за яким іде чітке з'ясування предмету. Без передбачення подібного роду, пояснює, неможливі ні дослідження, ні сумнів, ні думка. Без цього неможлива навіть суперечка, насправді без, як без передбачення результату розпізнання знайденого в очікуванні, адже сама на підставі передбачення формується судження. Саме завдяки передбаченню учень схоплює ті, що йому вчать, і саме тому він стає людиною, слухняною істині. Блаженний, хто говорить і вуха слухачів, і воістину блаженна людина послухом. Тому уважне слухання різнозначне розуміння, отже, якщо віра є не те, що інше, як розумове передбачення сенсу того, що позначається, тобто так звана увага або сприятливість, або здатність до навчання, то ніхто не в силах досягти знання без віри, бо ніяке знання неможливо без передбачення. Тим самим краще за все доводиться незапечатна, незаперечна істинність пророчого слова. Якщо, якщо ви не вірите, то тому, що ви не засвідчені. Геракліт каже, перефразовуючи цей вислів, пророк говорить, не сподіваючись на безнадійне, не пізнаєш недослідиме і недоступне. Філософ Платон у своїх законах каже, хто хоче стати цілком щасливим і блаженним, той вже від початку повинен бути причетний до істини, щоб якомога довше прожити по правді. Така людина все вселяє довіру, але її не вселяє той, хто свідомо обирає неправду. Той, хто обирає неправду, безсвідомо є просто безумним, але й ті і інші не заслуговують жалю нікому, не мили, не вілость, так само, як і людина, яка не заслуговує на довіру. Можливо, мова і тут іде про те, що називається царською мудрістю. В Амфідемі і політиці говорить буквально таке знання, яким володіє справжній цар, є царське знання, тому кожен, хто володіє ним, чи то правитель, чи окрема особа, має повне право називати особою царською у повній згоді з його справжніми здібностями. Ті, які увірували у Христа, стають благими Христі, і за ім'ям насправді подібно до того, як керовані царем є народом царським. Мудреці отримують своє ім'я від мудрості і праві мають рацію в силу закону. Так само християни є царями завдяки царській гідності Христа і звуться християнами за ім'я Христа. Далі Платон уже відкрито оголошує, що, що все право має відповідати закону, і закон, будучи за своєю природою здоровим розумом, не міститься ні в книгах, ні в інших працях людських. Тому елейські гості, гості царя і главу держави називає одухотвореним законом. Така природа людини, яка виконує закон і волю Отця. Цей закон є встановлений на високому дерев'яному стовпі, являючи собою зразок божественної доброчесності, видимої всім або хто здатний його розглянути.
Елінам, Елінам відомо, що Лакедемонські ефори зазвичай приписували свої припаси на трояних скиталах. Майже це ще це закон, як вже сказано, є закон царський, удокотворений здоровий розум, закон всім цар смертям і безсмертним. Як співає Беотієць Піндар. Спевсип перший громопромові проти Клеофана слід за Платоном каже, якщо царська влада має цінність, якщо істинним царем є правителем здатний стати тільки мудрець, то й закон, будучи правом розуму, також має цінність. Це справді так. Стоїки дотримуються суджень, які впливають із цього, за їх вченням царське достоинство, жертво та пророцтво, авторитет законодавці, багатство, справжня краса, гідність та свобода є надбанням одних лише мудреців. Проте, як вони справедливо вважають, такого мудреця дуже важко відшукати.